Я вас вітаю. В ефірі «Обозреватель Live», студія Андрій Глухенький. У нас сьогодні пан Василь Вірастюк, заслужений майстер спорту, почесний голова Федерації стронгмен України і, власне, президент Федерації стронгмен України Сергій Конюшок. Доброго дня, панове.
Доброго дня. Вітаємо.
Як ви розумієте, говоритимемо сьогодні в першу чергу про здоровий спосіб життя, такий дійсно здоровий, і про розвиток спорту в Україні в цілому. Хотілося б відразу поговорити, окреслити такі певні моменти, те, що які тенденції зараз багато хто озвучує спортсменів, що начебто недостатньо велика увага приділяється державою і по інерції вже суспільством до здорового способу життя в цілому, цьому не надається значення, ніякої соціальної програми немає, ніякої реклами достатньої. І в зв'язку з цим певні, так би мовити, деградація ставлення до спортсмена як поваги, людину, яку варто поважати, пишатися. Якщо за кордоном людина досягає якихось вершин і її знає там весь двір, квартира і так далі, то в Україні цього не відбувається. Чому, на ваш погляд, це?
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того. Ну, от ви згадали про соціальні якісь <clears throat> програми, дійсно. Хоча, знову ж таки, я не знаю, існують вони, можливо, на паперах в міністерстві.
Ваше бачення, ваше бачення.
Ну, соціальна програма, то, звичайно, вона є, вона кожні 5 років розробляється.
Вона є, але її не видно на вулицях, вона не працює для молоді, вона не працює для тих дітей. Ось, немає соціалки, дійсно, ну, і це правда. А якщо, можливо, є, то дуже маленький мізер. І ми вже давно це говорили і обговорювали неодноразово, що фактично спортсмени, які вже закінчили свою спортивну кар'єру, могли би послужити ще там декілька років, декілька десятків років на благо країні, і саме в соціальній сфері, ось такій, про яку ви сказали, з'явитися десь на бікбордах, відзняти декілька роликів, тому що одним, звісно, не обійдеться. І просто на своєму прикладі показувати, що можна робити, де можна займатися і як можна вести спосіб життя. Ну, ось дійсно, такого у нас не існує. Це пов'язано не тільки зі здоровим способом життя, це взагалі, мабуть, стосується в цілому соціальної <clears throat> складової в нашій країні.
Ну ось, пане Сергію, пане Василю, пізнаваність – це те, що ми говоримо. Тобто пізнаваність, її можна, так би мовити, монетизувати в якісь важливі, соціально важливі проекти, в тому числі. І навіть через якісь питання залучення коштів. Ну, тобто люди отримують рекламу, людина отримує пізнаваність і через неї несе правильні меседжі. Тобто суспільство починає виховуватись. А якщо пізнаваність, скажіть, будь ласка, де вас пізнають найбільше?
Ну, пан Василь і пан Сергій.
Та неважливо, де ти знаходишся.
Ну, яка реакція людей, які вас бачать? Перше, що вони говорять?
Ну, якщо мене люди бачать в метро, то, звісно, спочатку вони ловлять паузу. Навіть можна в цю паузу попасти і зайти в метро, і через дві зупинки вийти, і люди не змогли зрозуміти,
Знайти слів?
Швидко зорієнтуватися.
що
<laughs>
<laughs> То реально чи ні?
це він був, чи ні. Ну, тобто, ось таке, неважливо, де ти знаходишся, впізнають всюди.
Ну, у Василя, ну, як на мене, я вкотре кажу, як на мене, це трохи вже іноді буває проблемою, що люди зазвичай не розуміються на такті і в будь-який момент можуть підійти і попросити автограф і сфотографуватись, незважаючи на стан і настрій людини, до якої вони
Це так.
Ну і чим ми займаємось в той даний момент, тому що проводимо змагання, є якісь організаційні питання, які потрібно обговорити зараз, не через 5 хвилин, а зараз, от в цей момент саме тут.
підходять. І чим ми займаємось, так.
Ось цього деколи люди не розуміють. Але ви до чогось іншого, мабуть, вели.
Я до чого вів? Що, наприклад, коли мова йшла, ми з боксерами спілкувалися, наприклад, про того ж самого Василя Ломаченка, були, ну, певні фрази з приводу того, що йому набагато важче пройти без капюшону, наприклад, в тій же в Сполучених Штатах Америки в деяких містах, ніж в Україні в Одесі. Тобто іноді, на жаль, українці своїх героїв, ну тобто людей, які дійсно чогось досягають і дійсно піднімають український прапор, в тому числі в світі, і могли пропагувати багато чого корисного, не так добре знають, як, наприклад, за кордоном, там, де вони почали виступати зовсім порівняно там недавно, наприклад. Чому це відбувається, знову ж таки, на ваш погляд?
Ну, можна я, да, просто, ну, я <laughs> багато не... Ну, дивіться, насправді, чому велика популярність у пана Вірастюка? Тому що він виглядає відповідно. Тобто ти, ну, пересічний громадянин ні з ким не сплутає Вірастюка з кимось іншим, хіба що з Віталієм Міхієвим. У нас є спортсмен Віталій Міхієв, який трохи нижчий на зріст, але дуже, дуже схожий.
Ну так.
І були такі кумедні випадки, коли люди фотографували з ним.
Відпрацьовував замість мене.
Так, відпрацював з ним.
А, так, дублер.
Але, ну, Василь Ломаченко, ну, назовні виглядає просто, ну, умовно кажучи, як звичайний підтягнутий хлопець. Тому його не ідентифікувати у натовпі, що це є великий боксер і чемпіон. Це перше. А глобальна проблема, ну, насправді, не проблема, а ситуація в популяризації спорту як такого в нашій країні. І тут треба сказати, що в нас просто в спадок лишилась радянська система спортивного управління, яка не є адекватна повністю до нашого сьогодення. Тобто ми з планової економіки перейшли на ринкові відносини, та? А система спортивного управління, вона лишилась стара, накатана роками Радянського Союзу, але неадекватна до потреб спортсменів і суспільства сьогодення. Тобто, як є дві конкуруючі і такі диаметрально протилежні системи спорту в світі. Тобто, перше, це для авторитарних країн, там, де є спортсмени, є символами пропаганди.
І є інша система, там, де є спорт, просто забезпечення природних потреб населення у фізичній активності. Наприклад, Штати і Китай. Я не хочу брати Росію. Тобто в Китаї там все направлено для того, щоб спортсмени виступали, вкладаються великі гроші, але потім партія Китаю, ну, керівництво Китаю викладає це як майбутню державу. Так було і в Радянському Союзі. У Штатах навпаки, там те, що йде, вони взагалі, ну, щоб ви розуміли, до олімпійського спорту ставляться, ну, не те, що там другочергово, третьочергово. В них є чотири ліги, по яких вони всі шаленіють, а все решта це таке хобі. І вони йдуть від потреб населення. Тому там, ну, звичайно, що там більш багатше населення, вони мають собі можливість витрачати кошти на своє хобі, і тому ринкові відносини забезпечують їм своїх героїв, на яких би вони рівнялись. Тому Василь Ломаченко, йдучи по Америці, зустрічає своїх прихильників, які мають за хобі тренуватись з боксом. І якщо ти чимось займаєшся, звичайно, в тебе є якісь орієнтири. І на сьогодні це Василь Ломаченко.
Ну, тобто конкуренція, яка, в принципі, породжує більш успішних спортсменів і попит на спорт.
Звичайно, звичайно. І робить мало того, що попит на спорт, робить це багатомільярдною індустрією. І наразі, ну, на жаль, і в тому і полягає прикрість ситуації для України, що наші можновладці не зрозуміли, що спорт є прибутковою галуззю.
Питання розуміння і стереотипності теж це те, що ми піднімаємо дуже часто у нас на ефірах. По-перше, дехто жаліється, що в нас дуже закостеніло. Ти в інфіз вступаєш, а ти що більше нікуди не зміг поступити, там, ти спортом займаєшся, а чого ти не можеш заробляти розумом? І в нас такий стереотип, що ось спортсмен – це не дуже розумна людина, не дуже освічена і так далі. Це, з одного боку, підігрівається ще цими ситуаціями, які часто відбуваються, коли спортсменів, я не кажу про професіоналів, але людину, яка займається спортом, залучають до якихось незрозумілих оборудок на вулицях. Ну, тобто те, що ми бачимо, так, тітушки, ну, Вадим прославився, і, власне, те, що відбувається, і це ще один стереотип негативного ставлення до спортсмена.
Тітушки. Ну. Да.
Яким чином це можна загалом подавати і змінити?
Ну, ви знаєте, Андрій, це не стереотип, це реальність. Ну, на жаль, це справді реальність, тому що здебільшого хлопці з вулиці, які ходять в тренажерні зали, більше мають попиту на свої вміння спортивні як нелегальні охоронці, аніж спортивні інструктора. Хоча, ну, я вам хочу сказати, що в Києві і в більшості містах-мільйонників фітнес-індустрія активно розвивається і свідомі, кваліфіковані тренери нормально заробляють.
Але все-таки ти закінчив інфіз. Це не означає, що ти не зміг би заробити якимось іншим чином.
Ну, про це й мова, так.
Ну, звичайно, я закінчив інфіз.
Ну так, ну от зламай цей стереотип. А я перед тим, поки ти думаєш, я розкажу анекдот, такий давній анекдот, що бабуся питається у внука свого: синок, ким ти будеш працювати, коли виростеш?
Да.
Він каже: бабусю, та я хочу стати спортсменом, великим спортсменом, олімпіаду хочу виграти. Ну це все добре, а працювати ким будеш? Знаєте? От ось вам і стереотип.
Ну, а стереотип, ну, власне, знову ж таки, якщо буде попит на спортсменів і спорт, і люди за це ладні будуть платити гроші по фаху, то відбудуться якісні зміни, і у інфіз будуть поступати не просто, щоб ну, хоч далі продовжити сензитивний вік виступу спортсменів, да, там до 20 дотягнути, щоб хлопа в армію не забрали, і він ще мав змогу там походити, ще корку отримати. Бо ну, коли до мене, як власника одного з бізнесів, да, в фітнес-індустрії, приходять люди і кажуть, що вони закінчили львівський інфіз, на жаль, я розумію зразу, що це нульовий спеціаліст.
Тобто теоретична база нульова.
Базу викладачі дають гарно. Просто люди в київському інфізі, певно, у львовському інфізі, все гарно, але нема зацікавленості в людей. Вони просто ходять і просиджують штани.
Ну, я маю на увазі моральна мотивація далі займатися цим.
Так. Мотивації жодної нема.
Власне, що відбувається зараз в світі стронгмену? Яким чином, які перспективи, нові висоти, скажімо так, і знову ж таки пізнаваність в суспільстві? На ваш погляд, за останні ось років 4-5.
Ну, я почну, Вася продовжить.
Так, звичайно.
Ну, якщо буде, я думаю, що ти можеш розкрити тему повністю.
Так, ні, та. Я просто, ну, <laughs> якраз, ну, я без зайвої скромності скажу, що насправді наша федерація, Федерація стронгмену України, є тим якраз гарним прикладом, як можна без жодної копійки державної підтримки розвивати спорт і робити це на високому рівні і гарної якості.
Тоді ви кивайте просто.
Тобто ми вдячні Міністерству молоді та спорту за те, що вона визнала нас як федерацію, визнала вид спорту, надала статус національної федерації і дуже вдячні, що вони нам не заважають. Не дають гроші і не заважають, і класно, і там сидять класні ребята, класні спеціалісти, ми з ними дружимо, тобто хлопці отримують майстрів спорту і на тому все добре. А секрет в тому, що ми люди, ну, очільники федерації, ми вийшли із спорту, але не цураємось роботи. Тобто ми проводимо велику кількість не тільки змагань, але й масових заходів. Деколи це не завжди за гроші, деколи це ми сприймаємо, ну, умовно кажучи, ми в більшості навіть сприймаємо це як добру справу. А добра справа завжди нагороджується, і потім і сарафан на радіо, і певний імідж ідеї, тому вже до нас долучаються партнери, якісні партнери, великі компанії, які хочуть вкладати гроші в розвиток нашого виду спорту.
Ну, мається на увазі наші показові виступи десь на дні міста. Хоча навіть була в нас така практика не тільки День міста, а День містечка і селищ великих ми виступали, тобто, ну, наші хлопці виступали. Окрім цього, також є в нашій практиці поїздки і в школу, спілкування з дітьми. Просто питання, відповідь, зацікавленість, така є вона насправді.
В зону АТО, на лінію фронту. Ну, тобто ми активні і долучаємось до кожної гарної ініціативи. Я думаю, що це і є секрет нашого певного успіху.
Ну, тобто бачення не сидіти і чекати, поки хтось дасть гроші, там, дасть можливість. А питання проведення змагань. Чому це важливо? Стронгмен – це доволі яскраво, це шоу. І це заохочує людей приходити, там, сидіти, дивитись, спостерігати, щось болівати. А чому про це говорю? Тому що, знову ж таки, є дуже багато змагань, там, карате, я не знаю, там, кікбоксинг і так далі, де діти займаються, наприклад, або там підлітки. Вони приходять в зал, там сидять їхні батьки, максимум їхні тренери, тихенько побились, там десь хоп, підняли бали, підняли, роздали пояси, нагороди і до побачення. І більшість навіть людей, які поряд мешкають, вони навіть не знали, що поряд проходили там районного чи міського масштабу, або навіть обласного чи всеукраїнського масштабу змагання. А яким чином, можливо, є якісь секрети залучення, так би мовити, знову ж таки, популярності, залучення глядачів на ось такого роду заходи для того, щоб це привертало увагу? Ну і розвивало спорт.
Ну, музику гучніше і Вірастюк.
Ну, я думаю, ну, так, <laughs> якщо це в тему, у нас насправді і у нас проходять такі заходи, коли ми гей-гей-гей, тихесенько, так, без телебачення, без радіо, хоча завжди присутні хтось з місцевих, от, телевізійних компаній.
Тобто, <laughs> тобто телефон можна пустити титрами? <laughs>
Але буває і таке. Насправді там всього одиниці змагань, які, знову ж таки, федерація сама виробляє цей продукт і потім віддає на телеканал для трансляції. Тобто у нас не кожен старт відбувається ось так голосно, але фактично ми кожного разу намагаємося анонсувати цю подію, як і на наших сторінках, там, ну, принаймні у Фейсбуці Федерація стронгмену України завжди йде анонсування або, знову ж таки, на місцевому радіо, або місцевому телебаченні.
А, це ми просто бачимо.
Десь ми там знаходимо можливість або записуємо самі анонс, передаємо їм, або по місцю прямо там записуємо. Тобто це все якби працює. Ми саме ось так намагаємося себе
Ну, позиціонувати і продвигати.
опозиціонувати так і подати в маси.
Я сподіваюся, нас дивляться в тому числі міцні хлопці. Як долучитись до стронгмену? Тобто людина, яка хоче прийти, так,
Я вже назвав сторінку в нашій федерації, набравши українською у Фейсбуці Федерація стронгмену України, зайти для початку Зареєструватися
через це прийти.
Ну, поставити лайк, да, доєднатися.
на нашій федерації і, будь ласка, присилати свої заявки. У нас кожного року проходить, тобто ми відкриваємо сезон таким стартом, як чемпіонат України, де заявляється будь-хто, всі, хто мають можливість і бажання себе проявити, ті, хто почувають себе в кондиції, заявляються.
Чемпіонат України.
У нас є, між іншим, там різна вага, як для професіоналів, так і для аматорів. Фактично кожен бажаючий може себе спробувати, приїхавши сюди, в Київ, на нашу базу, адже у нас відтепер, слава Богу, вже третій рік поспіль, так, вже третій рік функціонує база, вона знаходиться в районі Московського мосту, Екстрім Парк.
Так, вже є база.
Ось, називається вона К2 Strongman Gym.
К2 Strongman Gym.
Власне, тобто
Де фактично, я вибачаюсь, можна і тренуватися і зараз. В будь-який час база вже відкрита, от вже місяць вона функціонує. Для всіх, хто хоче і, знову ж таки, повторюся, має бажання, приходьте і тренуйтеся, ми вас чекаємо.
результати вже будуть критерієм для відбору і подальшої участі в заходах.
Так, звичайно. Ну, тобто ми ставимо в більшості собі за мету розвивати і масовий напрямок спорту. І якраз про що ми кажемо, що спорт має бути насправді в більшості хобі для людей. Да? Та діяльність, до якої вони линуть і отримують від того задоволення. А потім вже, якщо добре виходить, добре виходить, то є якийсь спортивний результат, то можна вже говорити про якийсь там заробіток. Але в першу чергу атлет має прийти не з думкою про зароблення коштів, а з думкою отримати задоволення від самого процесу.
А загалом, якщо ми говоримо про те, що людина дійсно, от ви кажете, що випускники доволі часто так приходять. І доволі відомо, що аматори, ну, розвиваються все ж таки там стріт, воркаут в Україні в тому числі.
Угу.
Люди, які створюють такі тренувальні майданчики самі по собі.
Угу.
Я чому кажу? Ну ось, наприклад, поряд зі мною на Троєщині там побудували, зробили ринг, поставили і кілька груш почепили.
На Закревського, да? Ну-ну.
І там, власне, зараз організувався такий собі постійний рух навколо цього всього.
Колективчик, та-та.
Тобто люди приходять, хтось краще займається, в нього починають поради брати, приходять вже кілька разів, домовляються наступного дня.
Угу.
І там фактично майже завжди є люди, хто тренується. І відповідно від цього відштовхуючись, тобто чи зараз запит в молоді, ось ентузіастів я маю на увазі, чи великий відгук іде, чи все ж таки люди сідають за комп'ютери, телефони і...
Великий. Ну, я
Такий відсоток також є людей.
Ну, а якщо порівняння, наприклад, ну, тенденція до росту чи до спаду?
абсолютно, але ну, до росту.
До росту?
Це загально цивілізаційний такий тренд, який в межах 12%, 12-15% від загальної кількості суспільства – це люди, які цікавляться, ну, взагалі, wellness або фітнес-індустрією.
Це завдяки, знову ж таки, глобалізації і технологіям, чи все ж таки особистий приклад починає брати верх? А хто приходить, скажімо так? Діти батьків, які звикли лежати на дивані, чи все ж таки діти активних батьків, якщо так от говорити про це?
Приходити куди?
В спортивну секцію?
Ну, в спорт. В спорт поступово, так.
В спорт чи на такі майданчики?
Ні, в першу чергу в спорт. Ну, в тому числі на майданчики, якщо вам це відомо, звичайно.
Не знаю, мені важко так відповісти.
Ну, я думаю, що приходять, в принципі, діти. Тобто, ну,
Але знову ж таки, з подачі батьків.
ну, не завжди.
Ну, тобто так.
Але не завжди. Ну, я дитина батьків-інженерів. Я єдиний у своїй родині спортсмен.
Ну, я так само, ну ти нас не бери до прикладу.
Так.
Ну, запитання було в теперішній час. У нас не було альтернативи фактично. У нас була альтернатива або піти десь там шмаркачом якимось покурювати і попивати, або піти в спортивний зал.
Ну, як? Ну. Ну, а зараз альтернатива Фейсбук? Ну, тобто, соцмережа?
Ну, а зараз набагато більша альтернатива.
Ну, з одного боку так, ну до чого я це веду.
Ну, от що людьми штовхає? Оце саме було.
Що, я до чого веду, я поясню. Просто така ситуація доволі розвинена була раніше, і я боюсь, що тенденція часто зберігається на тепер, коли батьки, знаєте, самі не прагнуть вчити, ну, не прагнуть дізнаватись багато чого нового, але постійно там примушують дитину пізнавати, приносити гарні оцінки з школи.
Угу.
Вони говорять, що потрібно займатися спортом і не курити, не пити, паралельно не роблячи нічого з цього, що вони перелічили, спокійно там лежачи собі на дивані, попиваючи пиво, там, ну, цигарки і так далі. І знову ж таки дуже багато спальних районів, де прямо таки біля майданчиків спортивних, дитячих, люди там до 2 годин ночі спокійно собі вживають алкогольні напої поряд з дітьми. І потім вони намагаються їх приводити на якісь секції. А такого роду мотивація, ну як її можна змінити взагалі? Це формування норми певної. Ось ви формуєте одну норму, люди вдома формують зовсім іншу норму.
Я думаю, що особистим прикладом, мабуть, і наявністю спортивних майданчиків, кількістю їх.
В першу чергу.
Тобто йшов, перечепився, о, турнік,
Ну, ти
Так, ну
почав займатися.
вже знаєш, що в твоєму районі є майданчик. Хочеш, не хочеш, але раніше чи пізніше ти біля нього або пройдеш, або зайдеш на нього.
тобто ти ніколи не зрозумієш, що хочеш підтягуватись, якщо не побачиш турніка. Це інша річ, захочу я підтягуватись, не захочу, але ми знаємо, що відсоткове співвідношення десь 10% від кількості жителів. Да? Ось ми рахуємо, це об'єм, який цікавиться спортивною діяльністю. Тому ставиш спортивний майданчик, і туди вже поволі починають збиратись люди. Але найбільша, ну, проблема в чому? Хто утримує цей майданчик? Звичайно, що не так, що там розрізали стрічку і набігло туди тисячу людей, там ті 10%. Звичайно, люди мають прийти свідомо, там, хтось соромиться, хтось не соромиться, тобто певний час проходить до того. І якраз секрет в тому, щоб вандали за цей період, доки там не згуртуються людей, не розтягнули, да, і не знищили це.
Не знищили, да?
І в цьому полягає основна проблема наших також сьогодення, що Зазвичай перед виборами якийсь кандидат, вже існуючий депутат, ай, блін, спорт. Ну, ви знаєте, в нас, коли вибори, у нас жнива. У нас, до речі, позиція федерації, що ми не підтримуємо жодної політичної сили. Ну, звичайно, до нас звертаються, да, там якісь там показові виступи, ми політичних лозунгів ніколи не підтримуємо. І це правильна позиція. Але, ну, якийсь кандидат будує спортивний майданчик, зробив вуличні тренажери, всім подякував, запіарився і пішов.
Розвернувся, пішов.
А потім цей майданчик вандали розібрали, тому що треба закладати не тільки кошторис в його устаткування, а ще й в утримання. І, ну, тут же має бути якась, ну, я не знаю, чи місцева влада утримувати, там, державне управління, ну, це вже форма, але обов'язково має бути кошторис на утримання. Закладений.
А жінки і стронгмен. Наскільки це відкрито для жінок і ось що показують українські жінки-спортсменки?
Ну, принаймні, наша федерація не розвиває цей напрямок.
Тобто ви вважаєте, що це чоловічий виключно вид спорту і,
Ні, ну те, що ми вважаємо, це є наша особиста думка, але ну, насправді дуже складно розвивати, тому що такі дівчата є, і ми їх знаємо, і їх існує аж троє в Україні.
ну, звичайно, в Україні.
Да.
Ну, а в світі цілому тенденції.
Вони не являються членами нашої федерації, ось, але ми їх знаємо. І саме тому і не розвиваємо, тому що, ну, для себе ми розуміємо, ну, не хочу образити, що це не перспективний напрямок, але ми просто маємо чим займатися. У нас є три категорії в нашій федерації, є багато спортсменів і турніри.
Так.
Тобто ми маємо роботу.
А, власне, якщо б ось зараз, ну не якщо, а зараз є можливість звернутися до громадян в цілому, тому що у нас такий доволі абстрактний ефір, так, ми говоримо в цілому про здоровий спосіб життя.
Угу.
А які перші поради людині, яка все ж таки, знаєте, вона не те, що сумнівається, вона на підсвідомості може знає, що варто щось робити, але ось ще не вирішила, ще не отримала цей потиличник чарівний від чогось, чи від ситуації, чи від якоїсь, ну, не знаю, близької людини.
Ага.
Порада, що почати?
Як почати?
Так, що почати, ну, вести такий спосіб життя?
Ну, <clears throat> я спробую почати, шкода, що у вас цензура.
Ні, будь ласка.
Ага.
Якщо що, ми можемо пікати.
<laughs> Ну, я би міг так м'яко сказати. Це, в принципі, один з тих принципів, які завжди ми дотримувалися. Якщо ти приходиш в зал, ти хочеш дійсно працювати над результатом, просто забий на всіх і на все. Я маю на увазі тих присутніх, які знаходяться. Тому що Сергій вже сьогодні згадував, що деякі не йдуть, тому що не готові, деякі не йдуть, тому що встидаються, бо я, можливо, не дотягую там до того рівня, там пацани вже ходять, 2 роки підтягуються там, чи віджимаються на брусах.
Угу.
Просто забийте на все.
Ну, тобто, якісь там свої принципи, якісь, можливо, свої страхи, це все треба забути, поставити перед собою ціль і йти до неї. Ну, ось те, що найпростіше може бути.
Сергій, у вас якісь?
Ну, в мене насправді конкретна порада, так як я, ну, довгий час працюю у фітнес-індустрії, є співвласником фітнес-центрів. Не тому, що <laughs> я закликаю, але я, ну, бачу, як по-справжньому це діє на людей. Тут треба зрозуміти, що все ж таки дійти до форми це коштує грошей, і просто їх треба, ну, там, зрозуміти свій кошторис. І піти, і я би на початках обов'язково би радив би взяти персонального тренера, який би довів би бодай до якогось певного результату, який би відстежував, мотивував і стимулював би. І та природня жадібність людей, коли я вже заплатив наперед за тренування, вона мотивує і стимулює для того, щоб приходити на заняття. Тому що якщо, ну, немає такої аж, ну, там, прожив 40 років, ніколи нікуди не ходив, і тут щось у лісі поздихало, що треба піти. А люди йдуть, докорінно змінюють свій спосіб життя, коли вони полежали в лікарні, <laughs> да, з інфарктом, тоді вони там одумуються.
Коли вже припекло.
А інші варіанти тільки віддати гроші, і щоб за вами піклувався спеціаліст.
Ну так. Ну, але проблема в чому? Людина приходить в зал, знання, їх немає просто цих знань. Вона не знає, як правильно що робити, як собі складати програму.
Та.
І саме тому от і потрібно звернутися за допомогою так, до людини професійної.
Тобто поводир. Ну, власне, на жаль, наш ефірний час він був нетривалий і фактично вичерпаний. У нас в гостях був пан Василь Вірастюк, пан Сергій Конюшок. Ми говорили про здоровий спосіб життя, про мотивацію і загалом, на вашому прикладі, в тому числі, доводили нашим телеглядачам користь <laughs> заняття спортом. Дуже дякую вам за ефір. Пильнуйте себе, до зустрічі в ефірах.
Дякую.